На Закарпатті, як і в інших регіонах України, серед громадян зростає активність у страхуванні життя. Фахівці запевняють, виною всьому період карантину та війни. Попит на страхування зріс майже на п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо запитати у людини, що означає страхування життя, вона швидко за все скаже, що це договір, який дозволяє утримати родичам якісь виплати після смерті застрахованого. Сьогодні страхування – це дуже важливий інструмент фінансового захисту сім'ї, який має особливу популярність у всьому світі. Страхування життя виконує роль своєрідної соломки. У випадку непередбачуваних життєвих обставин, іноді форс-мажорних чинників, передбачити які дуже складно, а найчастіше просто неможливо. Закарпатці кажуть, в Україні зараз важка ситуація, тому своє життя варто застрахувати, адже ніхто не знає, що буде завтра.
Взагалі я підтримую страхову медицину, страхування життя, і, на мою думку, потрібно. Ну, ми не знаємо, що відбувається, ми не готові до певних ризиків життя. В принципі, це таке, ви підстрахували себе, не дай Боже, якщо що. Так, я застрахована. У мене є медичні страховки, ну, якщо не, ну, по нещасних випадках, і у мене є накопичувальне страхування життя.
Ні, я не застрахована, але я вважаю, що напевно потрібно, бо зараз в країні не дуже така однозначна ситуація, і насамперед для того, щоб зберегти своє життя, можливо, застрахувати своїх рідних, застрахувати, наприклад, своє якесь майно, щоб в подальшому продовжувати нормальне життя.
Перестрахуватися від чогось. Ну, обов'язково треба. Звісно.
Сьогодні такий час, що треба себе страхувати. Кожен день. Стається, не знаєш, що завтра буде. Так що треба страхуватися.
Маємо практику, ми з дітей в Приватбанку плачу страховку кожного місяця, але вона дуже обмежена. Недавно дитина мала, ну, не перелом, але вивих ноги, ми поставили гіпс, але я позвонила, сказала, що воно не розпространяє. Тобто більшість банків, навіть де воно є, треба розглянути, щоб воно більш якось не було таких обмежень.
Бувають ситуації, мабуть, різні, що якась підтримка потрібна. І нема до кого звернутися, і, і ти розумієш, що, да, що в тебе є якась така під, підошва, якась підтримка, що ти в крайньому випадку можеш звернутися.
Да, тоді вже як щось сталося, да.
Страхування життя – це різновид страховки, за допомогою якої клієнт мінімізує свої потенційні витрати. Особа та страхова компанія укладають угоду на певний термін, протягом якого клієнт вносить заздалегідь обумовлений страховий платіж зазвичай щомісяця. А у разі настання страхового випадку компанія зобов'язується виплатити клієнту або його родичам суму, обумовлену сторонами в договорі.
Насправді є різні види страхування. Зараз ми будемо говорити саме про страхування життя. Воно Ми саме займаємося лайфовим страхуванням, тобто це пенсійне накопичення та медичний захист. Воно поділяється на дві частини. В середньому взагалі зараз платіж по Україні річний – це тридцять-сорок тисяч гривень на рік. От, із них приблизно там тридцять відсотків буде йти людині на медичний захист, який вона сама собі обирає, там онкології, переломи, нещасні випадки, різні хвороби, там хірургії і так далі. Це тридцять відсотків приблизно буде йти з цієї суми. Приблизно сімдесят відсотків буде йти в пенсійне накопичення людині на пенсійний період.
Євгенія запевняє, що при виборі того чи іншого виду страховки необхідно правильно оцінювати потенційні ризики та оформляти відповідний договір, який має максимально повно обіймати саме найбільш небезпечні і, ймовірно, страхові випадки для конкретного клієнта.
Дуже зараз хороше покриття по онкології, особливо по жіночим онкологіям. Компанії зараз вносять дуже великі суми, що в середньому українці, ну це в залежності від віку, а, тому що чим старша людина, тим буде дорожче її покриття страхове. Так, якщо людина молодша, то воно буде, звісно, що дешевше. В середньому там можуть робити на мільйон гривень покриття від онкології, від страхової компанії, типу надавати такий захист. На Закарпатті зараз йде найпотужніша активність страхування життя, що ми дуже близько знаходимося до кордонів з Європою. У нас дуже багато заробітчан, які постійно їздять за кордон, і вони бачать культуру страхування життя. І, в принципі, напевно, що через це у нас іде більший попит на страхування. Закарпатці в середньому страхуються на річні суми тридцять п'ять-сорок тисяч гривень на рік.
Страхові менеджери кажуть, страхуватись потрібно. Якщо у вас є поліс, він гарантує повний фінансовий захист. Сьогодні страхування життя залежить від віку страхувальника та виду захисту, який обрали.